Добрий ранок, діти! Раз, два, прокидайся. Три, чотири, усміхайся. П'ять, шість, потанцюй. Сім, вісім, не сумуй. Дев'ять, десять, присідай. З друзями день починай. А зараз пограємо в гру з квітами. Ви будете танцювати під музику. Якщо побачите весняну квітку, то ви присідаєте. Якщо літню квітку, ви стрибаєте. А якщо осінню, робите вигляд, що спите. Весняна квітка – це тюльпан, літня – півонія, а осіння – чорнобривець.
Півонія. Стрибаєте. Чорнобривці. Спите. Тюльпан. Присідаєте.
Діти, що означає берегти? Так, тримати в доброму стані що-небудь, оберігаючи від псування, руйнування. Навіщо берегти красу? Краса – це радість, задоволення. Це те, що милує око. Чому так говорять? Ламати – не будувати. Що станеться зі світом, з людьми, якщо знищувати природу? Людина дихає завдяки природі, болотам і лісам, що виробляють кисень, необхідний для існування людської істоти. Якщо продовжувати створювати тонни сміття, вирубати ліси і осушувати болота, знищувати різні види рослин і дерев, і тварин, природа загине. Отже, берегти природу для людини просто життєво необхідно. Послухайте відеозапис оповідання Ганни Ткачук «Гойдалка під кленом», перейшовши за посиланням. Про які весняні справи дорослих йшлося в цьому оповіданні? Як так трапилося, що квіти було зіпсовано? Пригадайте, як батько і дівчинка повернули красу. Що тепер відчула дівчинка? Які думки у тебе виникли після знайомства з цією історією? Пропоную розглянути квітку дельфініум. Можливо, свою назву дельфініум одержав за схожість бутонів з тілом сірого дельфіна, що мешкає в Іонічному морі біля берегів Греції. А зараз уважно послухайте вальс квітів Чайковського. Які квіти танцювали? Як собі їх уявив ти? Розглянемо художній твір скульптуру бронзової лисички. Статуетка бронзової лисички на мармурі двадцятого століття, створена з матеріалів мармур, камінь і бронзи, метал.
Що тут відбувається? Що ти бачиш тут такого, що дозволяє тобі так думати? Що ще тут відбувається? Що можна сказати про цього персонажа? Які художні матеріали використав майстер? А тепер зліпимо лисичку конструктивним способом з пластичного матеріалу. Послідовність ліплення ви знайдете в відеоролику, перейшовши за посиланням. Ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. Чекаю фото вашої лисички. До зустрічі!